Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про елемент, про який більшість навіть не замислюється. І це селен. Ви дізнаєтесь, хто його відкрив і чому він такий важливий для чоловічого та жіночого здоров'я. А також я розповім про продукти-рекордсмени за вмістом селену та дізнаємось, хто ж на першому місці. Якщо здогадався чи знаєш а, рекордсмена по вмісту селену, напиши в коментарях. Також буде трохи науки, трохи цікавих фактів і навіть історії. Тому залишайтесь до кінця, інформація буде корисною для вас. Селен відкрив у тисяча вісімсот сімнадцятому році шведський хімік Єнс Якоб, досліджуючи осад, який утворювався під час очищування сірчаної кислоти. Він виявив дуже дивну речовину з металевим блиском та характерним запахом.
Містер Вайт, справжнє мистецтво. Взагалі-то це звичайна хімія.
Назву селен вчений взяв з грецької мови селіні, що означає місяць. Елемент нагадував йому блискучу поверхню супутника Землі. Спершу вважалось, що селен виключно токсична речовина, і справді, в великих дозах селен може бути небезпечним для вашого здоров'я. Але вже у середині двадцятого століття з'ясувалося, що в мікродозах він життєво необхідний нашому організму. Сьогодні ж відомо, що селен входить до двадцяти п'яти селенопротеїнів, ферментів та білків, без яких наш організм просто не зможе працювати належним чином. Селен – це не просто один мінерал із списку корисних речовин.
Ты серьезно? Да, серьезно.
Це інструмент, який працює на фундаментальному рівні. Ну, по-перше, це потужний антиоксидант.
Він потужний.
По-друге, він бере участь у перетворенні гормону Т чотири на Т три. Третє – це імунітет, підвищує роботу імунних клітин та прискорює їх реакцію на віруси та бактерії. Антионкологічний ефект. Та п'ятий – це захист серця. Тобто селен – це про здоров'я, енергію, красу та навіть довголіття. А зараз поговоримо на вплив селену на чоловічий та жіночий організми. Почнемо з чоловіків. Для чоловіків селен покращує рухливість та якість сперматозоїдів, може сприяти підвищенню рівня тестостерону. І третє – це знижує рівень, е, хронічних запальних процесів. У передміхуровій залозі для жінок селен підтримує роботу щитоподібної залози, особливо важливий під час вагітності та менопауз, сприяє еластичності шкіри та здоров'ю волосся, запобігаючи сухість та ламкість. А також селен може зменшувати, е, вираженість Пе Ем Ес завдяки впливу на гормональні процеси та зниження запалення.
Цікавий факт. В регіонах, де в ґрунті мало селену, часто проблема з фертильністю як у жінок, так і у чоловіків. І, на жаль, це факт. Як ви любите наукові дослідження. Поїхали. Дослідження за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. У дослідженні взяли участь тисяча триста чоловіків. Оптимальний рівень селену знижував рак простати на шістдесят три відсотки. Дослідження за дві тисячі дванадцятий рік. Селен посилює імунну відповідь та допомагає швидше боротися з інфекціями. Дослідження за дві тисячі десятий рік. Дефіцит селену підвищує вразливість до вірусів, а також до інфекцій і вірусів, що сповільнює одужання. Так, друзі, поїхали. Продукти рекордсмени за вмістом селену. На першому місці бразильський горіх. Містить від п'ятдесяти до дев'яноста п'яти мікрограмів селену. Достатньо два горішка на день, щоб покрити денну норму. Тунець близько дев'яноста мікрограмів на сто грамів продукту. Та третій у списку – це яйця. На сто грамів яєць ми маємо аж тридцять мікрограмів селену. Селенометіонін – це органічна форма селену, яка засвоюється у два, а навіть три рази краще. двісті мікрограмів у кожній таблетці, а це триста шістдесят чотири відсотки від денної норми. Вироблено в Європі за стандартами джі ем пі. Стабільне дозування та перевірена якість. Ви точно знаєте, скільки та чого отримуєте. Як приймати? Одна таблетка на день після їжі. Ти зрозумів?
Ага.
Курс становить від одного до трьох місяців. Потім обов'язкова перерва. Не можна селен поєднувати з іншими потужними джерелами селену. Це треба для того, щоб уникнути передозування. Та висновок, друзі. Селен – це мікроелемент, який працює тихо, але щодня працює на вашу користь. Він підтримує серце, імунітет, щитоподібну залозу та навіть впливає на настрій. Якщо ви хочете зберегти енергію, молодість та захистити себе від проблем зі здоров'ям, зверніть увагу на ем ес те Селен. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, Лео, що вам інформація про селен була корисна. Тому до нових зустрічей, друзі. До побачення.